Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні у нас вже 12-й день, як я кожен день купляю лотерейних білетів на 500 гривень та стараюсь виграти джекпот. Цей челендж я планую проводити протягом року, кожен день. Тому, друзі, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал і будемо разом йти до джекпоту. І так, у нас сьогодні лотерейні білетики на 600 гривень, адже вчора в мене було на 400 гривень, і я пообіцяв, що сьогодні буде на 600, щоб не відставати від плану по 500 гривень в день. І так, ми сьогодні розпочнемо, як завжди, з найдешевших лотерейних білетиків. Я купив 5 ось таких білетів, які не потрібно стирати, а просто відривати і дивитись всередині, що пише. І це у нас перший без виграшу. Давайте дивитись далі. Ну що, сьогодні, надіюся, будуть якісь хороші виграші. Вчора у нас не було сильних виграшів, там лише 100 гривень, здається, було з найбільших. Все інше там по 20 гривень. І такі. Ні про що. О! І ви бачите, є виграш 124 гривні. Круто! Лотерейний білетик за 10 гривень і вже приніс 124 гривні. Нічого собі, не очікував, чесно кажучи, що ми щось тут виграємо. Так, дивимось наступний. Ось, у нас ще 12 гривень. Клас! І останній лотерейний білет на сьогодні з цих відривашок. Ну що, без виграшу. Так, на жаль. Але два, як мінімум, ми виграли. Так, тепер переходимо до наших любимих стирачок. І давайте дивитися. Так, у нас виграшні числа 32, 40, 27. Так, що нам сьогоднішній день принесе? Так, поки що нічого. Але ми не втрачаємо надії, бо це лише перші лотерейні білетики. Так, поки що немає у нас виграшу.
Так, перша стирачка нам нічого не принесла. Давайте дивитись наступні. Так, виграшні числа 32, 06, 08. Друзі, ви не забувайте підписуватись на канал. Так, ну що, поки все йде не дуже. Але ні, от і є перше виграшне число. Зараз ми дотремо це до кінця і подивимось, скільки ж ми виграли. Я, чесно кажучи, думаю, що це буде гривень 15, але, можливо, і більше. І що, дивимось. Так, це 15 гривень. Добре. Давайте наступний. І так, виграшні числа 33, 18, 07. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки ми сьогодні зможемо виграти. Так, ну що, поки нічого. Так, цей лотерейний білетик у нас теж без виграшу. І так, виграшні числа у нас 32, 11 та 18. Поки що нічого.
Ну що, останнє. І є виграшне число. Ну що, давайте дивитись скільки. І це у нас ще 15 гривень. Добре. Так, останній лотерейний білетик за 10 гривень на сьогодні. Дивимось. У нас виграшні числа 31, 08, 14. Так, поки немає нічого. Так, тут теж немає виграшу. І так, перший лотерейний білетик за 50 гривень. Тут, хто не знає, має співпасти три символи однакові. Тоді це буде виграшний білет. Поки що нічого у нас немає. Так, дивимось на наступну сторону. І перший без виграшу. Залишилось 9. Давайте дивитись. Ну що, поки що немає. Вже другий білет. Поки що без виграшу.
Так, немає виграшу. Давайте третій. І в третьому є, одразу ж є три однакові квіточки. В кінці ми подивимося, скільки ми виграли. Так, ну що, дивимось. І це у нас 65 гривень. Небагато, але краще, ніж нічого. Дивимось наступний. Що поки що у нас нічого немає. Так, цей теж без виграшу. Наступний. І цей теж без виграшу. Їдемо дивитись далі. Ну і що, поки нічого.
Так, цей теж у нас без виграшу. Ну, вже стільки білетів і щось. О, є. Є, тільки хотів пожалітися, і є виграш. В кінці подивимося, скільки. Ну що, дивимось. І тут знову 65 гривень. Добре, наступний. Так, поки нічого. І цей, на жаль, без виграшу. У нас залишається ще два лотерейних білетики. Давайте дивитись. І тут у нас теж нічого немає. На жаль. Останній лотерейний білетик залишився. Ну що, подивимось. Можливо, тут щось буде. Ні, на жаль, і тут у нас нічого немає. Все на сьогодні у нас це всі лотерейні білетики. Друзі, дякую, що подивилися. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. І всім удачі, до зустрічі!